У нас новий об'єкт. Така от тераса, яка виконана з керамічної плитки, і ми вже маємо стандартну для цих терас проблему в тим, що ця плитка тече. Отут от вона обвалилась, ця плитка. Тут ми виконали, замовник виконав механічний демонтаж сам, тому що плитка обвалюється. З цієї сторони плитка бухтіла, вона вже почала також відвалюватися. Ми її перетягнули клеєм. Тут ми також само будемо виконувати ремонт клеєм ремонтним спеціальною сумішю. Отак от. Заходити будемо на парапет, виконувати будемо гідроізоляцію, як завжди, басейном. У нас воронка раз, у нас воронка 2. Ну і тут у нас також воронка 3. І на тій покрівлі також само воронка 4. Тому отака от тераса із складностей примикання до вікна раз, яке потрібно виконати без демонтажу цього вікна. І гідроізоляція воронок, там дуже мало місця. Але нічого страшного, коли це нас лякало, так можна сказати. Тому будемо зараз виконувати підготовку, прибирати сміття раз, потім будемо праймувати 2. Ну і коли праймер підсохне, будемо виконувати гідроізоляцію 3. От такі у нас справи. Ну, можемо спостерігати з вами процес праймування. Спочатку праймується щіткою примикання, щоб потім при допомозі валика можна було це все діло робити на прямій. Цей праймер у нас Aquaisol AR20. Те, що сьогодні було виконано ремонт, ми не трогаємо, не чіпаємо, тому що клей ще живий. Ну, а тут з цієї сторони вже на сонечку відблискує праймер, який буде підсихати і чекати свого моменту X, коли рубероїд до нього прийде в гості. Тому отаке отакож невелике включення по процесу нашої роботи. У нас добрий ранок, і він нас зустрічає сьогодні такими от калюжами. Був дощ. От дивіться, такі от краплі. Отут також краплі. Йдемо далі.
Праймер наш трошки брудний, зараз будемо його мити. Тут взагалі, дивіться, яке, що тут, о, отак от. Матеріал уже ми підняли. Зараз будемо виконувати підготовчі роботи. Будемо це все діло все вимакувати при допомозі суперінструменту. Ну і будемо робити уже гідроізоляцію в один шар. Флюгарочки у нас також є. Тут у нас все підсохло, тут все підмажемо, щоб воно було запраймовано. Ну, от такий от зовнішній вигляд. Праймер простояв 3 дні, не липне до руки. Давайте подивимось. От. Все ок. О, так що якось так. Працюємо. Нас завжди зустрічає сонечко, верніше проводжає з об'єкту. А сьогодні нас проводжають отакі от хмарки, тому що вже осінь і покрівельний сезон поступово завершується. Але ми виконали тут уже покрівельні роботи, виконали це все басейном. Зараз вже починається трошки дощик, тому будемо з вами акуратніше і швидше це все діло швидше робити. Тут ми додатково зашпаклювали. Тут ми також додатково зашпаклювали. Вороночка наша зароблена. Тут у нас також само додатково встановлена покрівельна вентиляція, яка буде допомагати виходу тої вологи, яка тут накопилася. Тут от ми бачимо отаку от красу. Давайте пройдемося ще й в ту сторону. Подивимося. Раз флюгарка, два флюгарка, три флюгарка. Там у нас також само. Тут у нас також. Тут трошки творчого розгардіжу. Зараз ми додатково це все діло прибираємо, плюс герметизуємо кромку цього от віконного стеклопакета. Так, цього робити не можна, але тут два виходи. Або забирати вікно гідроізоляцію вниз, або залишати вікно, робити примикання і зверху поліуретановим герметиком ми це діло все проходимо. Тому, по-моєму, тут у нас вже стоять автомобілі, вони готові, ми також готові. Дощик нам каже, що вже все, хлопці, пора збиратися додому. Ну, будемо так і робити. Тому нехай проблеми та незгоди не роблять вам душі погоди. Хай вам щастить, а ми полетіли.